Ти що, мене на окуляри знімаєш?
Так.
Капець. Так, настільки швидко розвиваються технології, і окуляри Ray-Ban не стали винятком, і в колаборації з компанією Meta теж отримали функції від смартфону. Слід відмітити, що це друге покоління смарт-окулярів, які стали розумнішими за попередню версію дві тисячі двадцять першого року. То що це за рейбени і що вони вміють? Давайте розбиратися. Комплект тут небагатий. Кейс для заряджання, окуляри та ганчірка для протирання. Почнемо з кейсу. На дотик досить таки приємний за рахунок матеріалу, який нагадує шкіру. Зроблено явно якісно. Дуже незвично бачити в кейсі для окуляр порт ю ес бі сі для заряджання та кнопку для підключення по Bluetooth. Прям відчувається вайб кейсу безпровідних навушників, згодні? А на замочку кейсу є лед індикатор, який показує стан акумулятора. А що ж окуляри? Ray-Ban Meta добре підходять для звичайного щоденного носіння та захисту від сонячних променів. Мені здається, вони личать. Ля який на стилі. Ха. Зовні їх складно відрізнити від звичайних сонцезахисних окулярів бренду. Вони не габаритні, важать на кілька грамів більші за класичні моделі. Колекція окулярів отримала три типи лінз: сонцезахисні, фотохромні, поляризовані та налічує п'ять кольорів лінз та оправ. Розумні окуляри отримали ступінь захисту від вологи за рейтингом ай пі ікс чотири. Занурюватися в воду, звісно, в них не можна, а от прогулюватися під дощиком залюбки. Смарт-окуляри сумісні з iOS та Android та підтримують Wi-Fi і Bluetooth п'ять крапка три. А тепер давайте поговоримо про функціонал. На дужках окулярів розташовано динаміки. Це дає змогу юзати окуляри в якості навушників. Звук нічого такий. Чесно, навіть не очікував, що буде така якість. Зацініть самі. Качає. Але є нюанс з цими динаміками. Коли захочете послухати музичку на повну гучність, знайте, вашу музику зможуть почути оточуючі.
Боже, що ти слухаєш?
Коротше кажучи, приватність вийшла з чату. Майте це на увазі. Що по керуванню? Перед тим, як почати бути діджеєм в своїх окулярах, потрібно підключитися до смартфону через Bluetooth. А далі вмикаємо плеєр і кайфуємо від магії рейбенів. В чому вона полягає? На правій дужці розташована сенсорна панель, яка має такий набір жестів. Один тап – це в нас програвання або пауза, Два тапи – перемикання треку, три тапи – повернутися на попередній трек. А проведення пальцем по дужці вперед чи назад дає змогу керувати гучністю. А ще в Ray-Ban поставили датчики, які розпізнають, чи одягнені окуляри, і це дозволяє нам ставити на паузу трек без будь-яких жестів або тапів. Зняли окуляри, і трек перестав грати. Одягли – знову грає. Давайте подивимося. Ви думали, що тільки можете слухати музичку через них? Ні, ви по суті можете юзати окуляри в якості Bluetooth гарнітури та спілкуватися по телефону. Тому співрозмовник вас буде чути приблизно так. Чуєш?
Так, чую. Ти що, через окуляри розмовляєш?
Так, так. Але і це не все. На передній панелі зверху біля лінз є невеличкі отвори. Зліва для камери дванадцять мегапікселів, а справа лед індикатор, який попереджає, що ведеться зйомка. Прямо як на професійних камерах. Да, з такими в розвідку не підеш. Але це при умові, що вони знають щось про ці рейбени. Індикатори, до речі, ще є і на внутрішній частині окулярів, щоб вже ви були в курсі, що знімаєте. Тож, як почати знімати? На правій дужці зверху є кнопка, натиснувши на яку один раз робиться фото. Для початку відеозйомки потрібно затиснути трошки більше секунди цю кнопку. Якщо немає бажання чи не дуже зручно клікати на цю кнопку, є варіант викликати голосового асистента. Hey Meta, take a photo. Опачки, тепер в мене є фото оператора. Керування асистентом працює лише англійською і тільки через фразу Hey Meta. Hey Meta, pause, play. Всі ці базові потреби від асистента є. І знаєте що? Meta записує всі ваші запити до голосового асистента в окремому пункті Active Log. А що дає вам фотографування та відеозйомка через ці окуляри? На виході ви отримуєте фото з роздільною здатністю три тисячі двадцять чотири на чотири тисячі тридцять два пікселі, що в принципі непогано. Чи можна викласти такі фото в інсту? Це вже вирішувати вам. В свою чергу відеозйомка виглядає реально круто, бо на виході ви отримуєте матеріал від першої особи, прямо реально дивишся свої спогади. Записуються ролики з роздільною здатністю трошки краще, ніж Full ейч ді, тільки до шістдесяти секунд. А скільки ж можна назнімати з тих рейбенів, спитаєте ви? Окуляри мають лише тридцять два гігабайти на борту, тому можна спокійно знімати, використовуючи фізичну пам'ять окулярів. Як перекидати файли? Вони синхронізуються через застосунок MetaView через Wi-Fi. І начебто все добре з Ray-Ban Meta, поки не зіштовхуєшся з одною проблемкою. Фірмовий застосунок MetaView неможливо завантажити в нашому регіоні, тобто його нема в App Store та Google Play.
Так, а вже ж, власники Android спокійно можуть знайти собі АПКшечку і поставити її. А от юзерам айфонів доведеться попихтіти. Тому показуємо, що треба робити власникам техніки з яблучком. Створюємо окремий аккаунт на сайті Apple ай ді і обов'язково при створенні обираємо регіон США. А далі цей аккаунт ми додаємо в наш пристрій таким чином. Параметри, клікаємо на свій аккаунт, медіа вміст та покупки, і нас попросять вийти з нашого аккаунту. Тому, якщо вам важливий ваш аккаунт і на ньому чимало підписок, то краще використати інший пристрій. В моєму випадку це мій iPad. І тоді ви спокійно зможете встановити з App Store застосунок MetaView. Сказати, що це прям важко? Навряд. Особливо, якщо під рукою є другий пристрій від Apple. На жаль, і є такі особливості роботи окулярів Ray-Ban в Україні. За чутками, окуляри офіційно почнуть продавати восени дві тисячі двадцять четвертого року. І тоді, можливо, застосунок з'явиться в українському App Store. Який висновок можна зробити? Ці окуляри насправді реально щось новеньке у світі технологій. Особливо радує, що вони легкі, при цьому мають такий функціонал. Так, це невеличкий камінь в город ві ар-шоломів. Для контент-мейкерів прям потрібна штукенція, бо тут ще й лайв-трансляції з Instagram можна запускати. Насправді ці окуляри можуть замінити деякі нагрудні камери чи автореєстратори. Якраз собі окуляри на літо шукав, а тут в них ще такий функціонал. Блін, треба брати. До речі, замовити Ray-Ban Meta ви можете на нашому сайті NewTime. Посилання під відео буде теж. Якщо вам сподобався огляд, тицяйте лайк та підписуйтесь для подальших оглядів техноновинок. Па-па!